Доброго дня! Сьогодні відеоогляд будинка в Софіївській Борщагівці. Будинок розташований п'ятсот метрів від межі Києва. Гарний виїзд через Вишневу Софіївську Борщагівку на кільцеву дорогу. Поруч знаходиться Ж К Софія, польське містечко. Гарна локація з гарною великою ділянкою, по документам десять соток. Фактично земельна ділянка відчувається більше. Мо-, є два фасади, заїзд з цього боку і також задній двір, також є окремий заїзд. Сам будинок двісті тридцять метрів з терасою. Є також горище, є також навіс на два авто. Всі комунікації заведені в будинок, газ заведений, септик зроблений з проливом, водовідвід води зроблений, свердловина також зроблена, світло заведено. Всередині зроблена вся розводка комунікацій, штукатурка, стяжка, тепла підлога. Можна починати робити ремонт. Гарний передній двір. Це якраз септик з проливом. Також є центральна каналізація на вулиці, є можливість завести. Гант-система ворота швейцарські, асфальтований під'їзд. Ця дорога тупікова, непроїзна. Зараз подивимось задній двір ділянки і підемо всередину будинка. Тротуарна плитка, газон, автополив зроблений. Сусіди максимально забудовані. Здається, як я пам'ятаю, тільки одна ділянка пуста в... на цій вулиці залишилась.
Ось така ділянка, задній двір з великою терасою. Все гарно підшито, зроблено. Будинок побудований із цегли керамічної, утеплювач перліт і також фасад тротуарна, ой, тротуарна, клінкерна цегла, фасадна цегла. Вікна гарні Рехау поставлені, енергоефективні. Сьогодні погода морозець, мінус п'ять. Але сонячно, гарно. Вирішив записати відеоогляд цього будинку. Дах металочерепиця, утеплена мінватою. Бачите, також є з цього заїзд, з цієї дороги також заїзд зроблений ворота. І тут вимощена щебнем, галькою такою зроблена камінчиками. Можна ще дві машини сюди завести. Також є можливість і тут, мабуть, гарно зробити гараж. Це можна і з фасаду зробити. Є два варіанти. Також ділянка дозволяє добудувати щось, є гарна галявина, плодові дерева є на ділянці. Ще з цього боку покажу ділянку і підемо вже всередину. Тільки що якраз був перегляд, то люди сказали, що дуже все якісно зроблено. Так що поспішіть, поки, якщо вам цікавий цей будинок, поки він є в наявності. Хантер автополив. Вхідна така зона закрита. Бачите, сніга тут немає в цій зоні. Так, війшли ми. Бачите, яка стіна потужна.
Тамбур при вході, можна ще одні двері поставити. Тут місце під шафу. Праворуч йде санвузол. Вся розводка вже зроблена. Під рукомийник, душову, туалет, рушник, сушилку також. Це котельня пральня, тепла підлога зроблена водяна. Вивод під пральню, окремий вихід є. Так, фонарик не взяв, але тут такий метрів сім-вісім погреб. Газ сюди заведений. Також є окрема кімната на першому поверсі. Зліва кухня, по центру їдальня, праворуч вітальня з виводом під, з виводом під камін і також вихід на терасу. Газ, місце під рукомийник, витяжка. Тут диванчик, зліва камін, по центру телевізор. І вихід на терасу. вісімдесятий профіль іде Рехау, склопакети гарні. Велика ще раз терасу покажу вам. І підемо на другий поверх. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити першими нові обзори відео будинків. На другому поверсі є три окремі спальні, два санузли, дві гардеробні, також вихід на горище. Це перша кімната, друга кімната, В кімнатах зроблені радіатори, батареї. Тепла підлога на другому поверсі, де йдуть в санузлах і в гардеробних. Це гардеробна п'ять метрів з виходом на горище. Загальний санвузол з усією розводкою, місце під ванну, туалет, рукомийник, це рушник-сушилка, а тут під гігієнічний душ також вивод є. І головна спальня. Головна спальня йде зі своєю спальнею, місце під туалетний стіл, свій санвузол і своя ще гардеробна. Бачите, гарно зроблено все. І своя ще гардеробна. Також вона п'ять метрів. Можна об'єднати, вийде десять метрів. Велика гардеробна буде. Цей будинок є в наявності, ціна його на сьогодні триста двадцять тисяч, будинок з терасою двісті тридцять метрів. Є чотири окремі кімнати, дві гардеробні, місце під шафу, три санузли, є навіс, є тераса, вихід також на горище, горище ще є, пральня з котельнею, погреб, ділянка велика, гарна десять соток з двома заїздами. Всім гарного дня, запрошуємо на перегляд.